Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас простий, але дуже смачний десерт з чорносливом та волоськими горіхами. Горіхи обсмажуємо на сухій пательні, весь час помішуючи, і потім даємо охолонути. Чорнослив заздалегідь промиваємо у холодній воді, обсушуємо та виймаємо кісточки. І зараз начиняємо чорнослив горіхами, гарненько притискаючи кожну сливку. Викладаємо у підготовлену каструлю. Додаємо цукор, воду, ставимо на плиту, доводимо до кипіння, робимо мінімальний вогонь, накриваємо кришкою та варимо 30 хвилин. Потім даємо повністю охолонути. Викладаємо у підготовлений посуд і зверху прикрашаємо за бажанням згущеним молоком, сметаною або збитими вершками. Посипаємо рубаними горіхами. Обов'язково приготуйте цей простий і смачний десерт і поділіться у коментарях.